Міська влада прийняла рішення про надання дозволу комунальному підприємству «Житлогосп» виступити поручителем по кредитному договору. Рішення є абсолютно секретним, бо ні журналісти, ні всі інші присутні на засіданні ані виконкому, ані засіданні позачергової сесії міської ради, яку скликали 5 червня, не змогли дізнатись про зміст рішення. Яким чином та за який кредит поручається «Житлогосп», у якого, до речі, на балансі житлові будинки Олександрії, незрозуміло. Серед імовірних версій, міська влада не тільки взяла гроші у банку для отримання якогось кредиту, але й змусила виступити підприємство, у якого чимало житлових будинків, гарантом, поручителем за виконання боргових зобов'язань. Таким чином, городяни можуть розраховуватись за відремонтовані дороги власними будинками, власним житлом. Офіційну версію подій міська влада так і не оприлюднила. Журналісти телеканалу все-таки спробують дізнатись зміст цього дивного рішення та мотиви його прийняття, хоча б для того, щоб убезпечити олександрійців від імовірного рейдерського захоплення їх осель.